Вітаю вас! Сьогодні у нас буде трохи інформативне відео. Зокрема, мова піде про перше технічне обслуговування велосипеда. Потрібно воно чи ні, сьогодні про це і поговоримо. Отже, що ж це таке взагалі перше ТО після купівлі? Це технічне обслуговування велосипеда, яке проводиться через невеликий час після покупки нового велосипеда. Орієнтовно це 150-300 км. Таке ТО потрібно проводити, щоб ви були впевнені в коректній роботі вашого велосипеда в майбутньому. Отже, ви придбали собі новий велосипед, його зібрали і налаштували, все працює ідеально. Всі гвинтики і деталі затиснуті, де це потрібно, і вам відразу хочеться його випробувати. Поїхати на якийсь цікавий і водночас складний маршрут, або згадати пару трюків, які раніше робили. Але ми не рекомендуємо цього робити до першого технічного огляду велосипеда. Тому що ви сильно здивуєтесь, але болти, які були правильно затягнуті динамометричним ключем з достатнім рекомендованим зусиллям при збірці велосипеда, через 200 км можуть ослабнути. І їх зможе з легкістю відкрутити навіть дитина, через те, що майже всі вузли на новому велосипеді послаблюються, і їх потрібно перевіряти. Або перемикач, який був налаштований правильно, може почати некоректно перемикати передачі. Це відбувається через усадку тросів для перемикання. Це притаманно абсолютно всім новим велосипедам, і тут немає нічого лякатися. На старих велосипедах після заміни тросів і рубашок відбувається аналогічна дія. Або візьмемо за приклад колеса. Під час обкатки велосипеда відбувається усадка спиць, і колеса можуть почати видавати вісімку. На жаль, даних процесів неможливо уникнути, купуючи будь-який новий велосипед, незалежно від ціни чи комплектації. Головне – це своєчасно зробити перше ТО. Після того можна переходити вже до значно активнішого катання. Ми радимо проводити перше технічне обслуговування, проїхавши не більше 300 км. Але краще раніше. Якщо у вас немає змоги виміряти відстань, яку ви проїхали, то не хвилюйтесь. Ви можете цю відстань умовно розділити на години. Беремо 300 км і ділимо їх на середню швидкість 20 км на годину. І отримаємо 15 годин. Це означає, що перше ТО потрібно зробити не пізніше, ніж через 15 годин катання. Але якщо ви катаєтесь активно, то краще це зробити раніше. Також хочу нагадати, що коли ви купуєте велосипед в офіційному магазині Merida, то перше ТО вам надається безкоштовно. Що взагалі входить у перше ТО велосипеда? Проводиться повна діагностика велосипеда, протягуються всі вузли на велосипеді, здійснюється регулювання люфтів рульової та втулок, регулюється налаштування гальм і перемикачів швидкостей, виправляються вісімки на колесах і перевіряється натягнення спиць, змащується ланцюг при потребі і підкачуються колеса до середнього показника, зазначеного на ваших покришках.
Усі ці роботи з вашим велосипедом потрібні для того, щоб в подальшому суттєво збільшити термін експлуатації велосипеда. Але найголовніше – це ваша безпека під час катання на велосипеді. Тому що, якщо велосипед буде мати несправності, це може призвести до поганих наслідків. Наступні регламентні роботи потрібно проводити раз на рік або один раз на 2000 км. Але якщо ваш загальний пробіг становить більше ніж 2000 км на рік, або ви плануєте багато їздити по поганим дорогам та з великим навантаженням, ми рекомендуємо скоротити інтервали перевірок та обслуговування у зв'язку з жорсткими умовами використання. Я взагалі залишу посилання під відео на регламент виконання сервісних робіт з вашим велосипедом. Також на сторінці вказано, які види робіт ви зможете робити самостійно, а які має проводити виключно майстер в сертифікованому сервісному центрі MERIDA. Це буде корисною інформацією для будь-якого власника велосипеда. Що ж у висновку? Друзі, перше ТО на велосипеді потрібно робити обов'язково. Якісно проведене ТО – це запорука справного велосипеда. Звичайно, за бажанням ви можете і самі проводити ряд технічних перевірок та налаштувань, але ми радимо все ж таки звертатися до спеціалістів. Одна справа затягнути винос на велосипеді, інша справа налаштувати передній перемикач. Усюди є свої тонкощі, які не всім відомі, а для певних робіт взагалі потрібен спеціальний інструмент. Тож довіряйте свій велосипед перевіреним сервісним центрам та кваліфікованим майстрам. На цю мить у нас все. Бережіть себе, ще побачимось.